Доброго ранку, любі діти! А чи подобається вам, коли кімнату прикрашають рослини? Вмієте ви за ними доглядати?
Сьогодні ми хочемо вам розповісти, як створити город на підвіконні і як створити умови для гарного росту рослин.
Як ви гадаєте, що потрібно для рослин? Так, це тепло, світло та вода, а ще гарний ґрунт. Запам'ятали, що потрібно?
Ось який город на підвіконні ми створили в нашій групі. Роздивіться, що тут є. А ми вам розкажемо, як ми його створили і як садити рослини правильно. Один із способів – це посадка насіння. Де його можна взяти? Купити насіння в магазині.
А ще є цікавий спосіб, і ми вас йому навчимо. Подивіться, який овоч ми взяли. Це солодкий перець. Ми його розрізаємо, щоб дістати з нього насіння. Ось так.
І ви, дітки, можете так зробити, але тільки разом з дорослими. Бачите, в перці є насінинки. Ось вони які.
Ми їх трохи підсушили і вже можна садити. Подивіться, як це робиться. Робимо паличкою заглиблення, проливаємо водою і викладаємо насіння на відстані одне від одного.
Присипаємо землею і зверху обережно поливаємо. Ось ми покажемо вам, який перчик невдовзі виріс.
А потім став ось який великий. Коли на дворі буде тепло, земля прогріється, його можна буде висадити на город.
А ще, дітки, ми вам покажемо, як ми посадили інші рослини для нашого городу.
Ми взяли горщики з отворами на дні, ось такі. Ще взяли керамзит, це такі легкі камінчики, які насипають на дно горщика, щоб краще виходила вода з землі, щоб вона там не застоювалась і не гнило коріння рослини.
Зверху насипаємо ґрунт, це земля, яку можна взяти з городу або купити в спеціальному магазині. Тут земля з вітамінами, підібраними для окремих видів рослин. Ми взяли землю для розсади, насипали її поверх керамзиту. Ось так, не дуже повні.
У два горщика ми посадимо по горошині, будемо вирощувати горох. Робимо заглиблення, беремо насіння, воно в нас помаранчевого кольору, тому що воно оброблено від хвороб. Поливаємо водою, викладаємо насіння, притискаємо, засипаємо землею. І зверху знову поливаємо.
А в третій горщик ми посадимо огірки. Подивіться, ось як виглядає насіння огірка. Робимо все так само, як і з іншим насінням. Ще ми вам покажемо, які виросли у нас квіти. Це ми посадили насіння айстри. Як вони підростуть, ми їх висадимо на квітник. А потім восени вони будуть радувати нас своїм цвітінням.
За городом на підвіконні не тільки цікаво спостерігати, з ним ще можна грати.
Що за зелень біля вікна? Адже тільки почалася весна. Тут перчик, петрушка, цибулька та прибіг собака Булька. Подивитись на цей город та з друзями вести хоровод.
Тепер ви знаєте, як створити город на підвіконні і як за ним доглядати.
І у вас обов'язково все вийде. До побачення, дітки! До нових зустрічей!